Каньє Вест святкує свій сорок шостий день народження. Соліст гурту MåNESKIN після шести років стосунків розійшовся все-таки зі своєю коханою. ТОМ ГОЛЛАНД припиняє акторську кар'єру на найближчий рік. ЗЕНДЕЮ не пустили до фешенебельного закладу у Римі через непристойне вбрання. Саме ці теми у нас сьогодні під прицілом. Я не хочу затягувати, просто хочу привітатися. Привіт всім! Мене звуть Маріна, рада вас вітати на моєму каналі. Дякую, що підписуєтесь, залишаєте коментарі. Тож не будемо затягувати, давайте починати. Перша тема, яку я хочу вам сьогодні освітити, це про день народження Каньє Веста. Каньє Вест відсвяткував свій сорок шостий день народження новим кліпом до треку Off the Grid. На фотографіях, зроблених на вечірці скандального музиканта у Лос-Анджелесі, його спадкоємиця Норт від першої дружини Кім Кардашьян і нова дружина Б'янка Цензорі зворушливо трималися за руки. Судячи із фотографій, дівчата перебувають у доволі близьких відносинах і ладнають між собою. Старша донька іменинника від Кім Кардашьян була у фірмових черевиках свого зіркового батька. Це був не перший раз, коли Норт проводить час із Б'янкою, проте видно, що їй вже становиться потроху комфортніше з кожним разом із новою дружиною репера. Вони дружно відсвяткували день народження і, зважаючи на все, зняли кліп разом на трек Out of the Grid, який, можливо, просто буде не кліпом, а якимось відео для сімейного архіву. Також із фотографій видно, що в Норт на обличчі є такі як подряпини, як шрами, але одразу скажу, що лякатися не варто. Це все лише експериментальний грим. Дівчинка зізнається, що їй дуже подобається робити макіяж, і тому вона активно цим зараз займається. Це навіть показували у одній із останніх серій Keeping the Kardashians, там, де вона робила макіяж для своєї мами Кім Кардашьян. На вечірці, звичайно ж, грали найкращі хіти Кані, але дещо багатьох людей дуже-дуже сильно збентежило у цій всій вечірці. Наприклад, оголена жінка на столі вкрита суші і ролами, і з неї абсолютно спокійно їла дев'ятирічна дівчинка. <laughs> Було мінімальне освітлення, переважно лише свічки. До речі, що важливо, Кім разом із іншими дітками не були присутніми на цьому святі життя. Хочу нагадати, що раніше Каньє Вест все-таки дорікав Кім відносно того, що вона сексуалізує Норт, знімаючи разом із нею тіктоки, показуючи її в тіктоці. Скандальний іменинник і його нова обраниця Б'янка Цензорі побралися на початку дві тисячі двадцять третього року. Повідомляється, що церемонія не має юридичної ваги. Мені подобається дуже зачіска Б'янки Цензорі, і <laughs> навколо Каньє Веста завжди крутяться якісь, відбуваються дивні дива, дивні плітки, події чи ще щось. І одним із цих дивних новин дня, які я хотіла вам, про які я вам хотіла розказати, це те, що побачила теорію про Те, що Каньє Вест знаходиться, взагалі зустрічається разом із Б'янкою Цензорі лише тому, що вона копія Піта Девідсона. Це ж до чого люди додумалися. Коротше кажучи, чого люди тільки не видумають. Інша теорія, про яку я хочу вам також розказати, по інтернету гуляє теорія про смерть Каньє Веста. Конспірологи постійно доводять, що після дві тисячі дев'ятого року Є замінив двійник. Якщо вам цікаво, то ми можемо копнути глибше, побалакати про це, <laughs> розвідати, звідки взагалі ростуть ноги у цієї теорії. Якщо це вам цікаво, то дайте знати, будь ласка, у коментарях, чи сподобалося вам святкування дня народження і чи ви вважаєте доцільним на дні народження для дев'ятирічної дівчинки організовувати такий фуршет. Напишіть, будь ласка, у коментарях. Соліст гурту MåNESKIN розійшовся зі своєю дівчиною, зі своєю коханою, а через два дні вже цілував іншу дівчинку. <laughs> До речі, цікавий факт про те, що назва гурту MåNESKIN переводиться як «місячне сяйво». Така цікава кореляція рок-гурт <laughs> із місячним сяйвом. Прикольно. У Даміано Давіда дуже цікаве і насичене, доволі таке насичене особисте життя. Фронтмен італійського гурту MåNESKIN, це переможці Євробачення двадцять двадцять один, якщо ви не, не знаєте, після шести років відносин зі своєю коханою, дуже відомою італійською моделлю Джорджією Солері, хоча останнім часом ширилися навіть плітки про їхні плани на одруження. Причому стало відомо про їхній розрив лише після того, як у мережі з'явилося відео, де двадцятичотирирічний Даміано у клубі палко цілує якусь незнайому білявку. Виявилося, що це подруга Вікторії Де Анджеліс, басистки гурту MåNESKIN. Після того, як ролик набув дуже широкого розголосу, співак підтвердив, що вони із Солері більше не разом. Мені дуже шкода, що це відео вийшло. Це не так, як я хотів би впоратися із цією ситуацією. Це була моя помилка. Ми з Джорджією вирішили розійтися декілька днів тому, тож ніяких зрад не було. Прокоментував так своє рішення Давід. Він також висловив сподівання, що ця ситуація жодним чином не вплине на імідж його колишньої Джорджії, і попросив фанатів поважати делікатність цього особливого моменту. Джорджія, у свою чергу, встигла відхопити <laughs> вже тонну хейту, але слід зазначити, що він абсолютно не стосується Даміано, так як справа в іншому. Вона анонсувала свою лінію косметики, і людям не сподобалося, що вона як фем-активістка стала жертвою капіталізму. <laughs> Хочу зазначити, що дівчина дуже-дуже підтримувала свого коханого під час їхньої участі у Євробаченні двадцять двадцять один, там, де гурт MåNESKIN став переможцем із піснею «Зітті е Буоні». Так що такі новини. Чи подобався вам Даміано зі своєю дівчиною? В інтернеті їх було багато, в них було багато провокаційних якихось фотографій. Ну, звичайно, він рокер, тому від нього це <laughs> не дивно спостерігати. Подобалась вам їхня пара чи ні? Напишіть у коментарях, а ми рухаємося далі.
Голланд припиняє свою акторську кар'єру на найближчий рік, і мова йде про його моральний відпочинок в першу чергу. Причина – це неймовірно важкі зйомки у серіалі, який називається «Переповнена кімната», там, де Том зіграв головного героя, і він виконав роль людини, в якій живе одночасно декілька особистостей. Бойфренд Зендеї знявся у серіалі, який буде показувати, транслювати Apple ті ві під назвою «Переповнена кімната», який планують випустити у червні двадцять третього року. Як зізнався Том, зіграти головну роль у психологічному трилері, а також продюсувати його було дуже важко. І після двох напружених років, протягом яких він також брав участь у фільмах-блокбастерах «Людина-павук», «Дороги додому немає», Uncharted, двадцятисемирічний британський актор сказав, що він готовий відійти від центру уваги і віддати час для себе. В інтерв'ю він сказав, що після роботи над новою картиною тепер бере річну відпустку, і це результат того, наскільки все-таки важким було це шоу. Голланд додав: «Я радий побачити, як це вийде, і я відчуваю, що наша важка робота не була марною». У серіалі Том грає Денні Саллівана, молодого чоловіка, якого заарештовують за підозрою у скоєнні жахливого злочину. Це був непростий час, згадує Том про свій час на знімальному майданчику. Знаєте, ми досліджували певні емоції, яких я точно раніше не відчував. Потім, будучи продюсером, долаючи повсякденні проблеми, пов'язані з будь-яким знімальним майданчиком, просто додав ще один рівень тиску для себе. Але знову, знову ж таки, це мене зламало. Був момент, коли я думав щось на кшталт «мені потрібна перерва». Голланд назвав ці зйомки найважчими у його кар'єрі. Після них він спочатку поїхав на тиждень до Мексики, нікому про це не повідомивши, і потім просто лежав на пляжі. Але цього відпочинку йому не вистачило, і тепер він планує протягом найближчого року присвятити себе сім'ї, відпочинку і догляду за рослинами. Як виявилося, актор дуже-дуже любить рослини, він активно їх вивчає, зараз купує всякі квіточки і вчиться за ними доглядати. Як бачите, навіть людині-павукові потрібна відпустка, що вже казати про нас. Дала відгуки тих, хто подивився цю картину. Англійською мовою звучить The Crowded Room. Серіал натхнений книгою під назвою «Роздуми Біллі Міллігана». Пишуть, що серіал дуже потужний. Стільки особистостей зі своїми звичками, життям, вибудованими характерами в одній людині, при цьому без шизофренічного мислення, жахливе співчуття ти до нього відчуваєш. Голланд у цій картині просто чудовий. Коротше кажучи, Тому можна зрозуміти. До речі, він уже півтора роки, він уже не вживає алкоголь. І що ж, <laughs> Томо, ми тебе любимо, ми на тебе чекаємо і поважаємо твій вибір. Я вважаю, що кожній людині потрібен час на відновлення, на якесь заземлення. До речі, інсайдери повідомляють, що Зендея дуже сильно переживала за Тома.
І давайте трохи поговоримо якраз про Зендею. Відбувся скандал у італійському ресторані. Зендею не впустили до одного закладу через непристойне вбрання. двадцятишестирічна акторка пережила ганебний момент під час подорожі до Риму. Зендея не <laughs> змогла повечеряти у одному з фешенебельних ресторанів Риму разом із своєю компанією, з якою вона прийшла на ввечері, через суворий дрес-код, через суворість дрес-коду. Зірка серіалу «Ейфорія» на даний момент подорожує Італією, і як актриса разом з друзями хотіла просто провести вечір у одному з модних закладів Риму, який висуває особливі вимоги до своїх гостей. Стиль кежуал був заявлений для всіх відвідувачів як smart casual, це елегантний повсякденний. Зендея до, е, прийшла до закладу у чорному короткому, короткому топі бандо і штанах карго. Вона м, завела волосся, уклала його дрібними хвилями, і фінальною деталлю образу стали сонцезахисні окуляри. Акторка заздалегідь забронювала столик, і проте Зендею не впустили до ресторану через її вбрання. Як виявилося, на знімках папараці артистка виглядала засмученою, також трохи такою розгніваною, спілкуючись із представниками закладу на вході. У результаті компанія просто вирішила піти до найближчої піцерії. Так повідомляли <laughs> нам таблоїди. Представник актриси спробував її виправдати. Він сказав, що Зендея з друзями на вході до, до ресторану зрозуміли, що вони вже в цьому місці були, і просто вирішили спробувати щось новеньке. Жодних проблем із дрес-кодом чи чогось у цілому, чогось у цьому дусі не було. <laughs> Саме так сказав Скотт Ньюман, представник Зендеї. Цікаво, як ви думаєте, що відбувалося насправді? Недавно Зендея засвітила розкішну каблучку з ініціалами свого бойфренда Тома Холланда, з яким вони почали зустрічатися у дві тисячі сімнадцятому році на зйомках фільму «Людина-павук. Повернення додому». Ще є історія, якою поділилася сама Зендея. Сукня, яку вона збиралася надіти на івент бренду Булгарі, загубилася у дорозі, і її вічний стиліст Лоу Роуч, з яким вони дуже давно вже товаришують, співпрацюють, але зараз Лоу Роуч взяв <laughs> по власному бажанню канікули, відпустку. Він швиденько знайшов рішення, і на допомогу прийшла команда від Валентіно, доставила новий костюм за годину до початку заходу. Я не відчуваю, який стрес переживала Зендея, але я думаю, що, знаючи Лоу Роуча, <laughs> вона була спокійною, тому що знала, що він підбере супернаряд. Як завжди, дуже влучно, елегантно, потужно. Зендея зі своїми розумними такими смарт-образами завжди виглядає на килимовій доріжці так, що від неї просто неможливо відірвати очей. Ось, <laughs> не від-, не, неможливо відірвати погляд. Останніми, останнім часом е, чула таку думку, що Зендея – це нова Опра Уінфрі.
Але це вже є темою іншого відео. Подивимося, <laughs> як воно буде складатися далі. Ще є класне відео, там, де Зендея запалює під пісню Beyoncé Before I Let Go на дні народження свого асистента Дарнела. Чи любите ви Зендею і чи хотіли б детальніше поговорити про її погляди, світські виходи, про її шлях, взагалі, яка вона людина у житті? Пишіть, мені буде дуже-дуже цікаво подивитися і почитати ваші коментарі, так що давайте поспілкуємося. <laughs> Якщо ми вже сьогодні поговорили про тему дня народження Каньє Веста, то пропоную згадати і інших іменинників, які також святкували е, свій Happy Birthday. Це Вікторія Череті, і ось хочу показати вам фотографію Мона Тугарта і іменинниця Вікторія Череті на святкуванні її дня народження. В цьому відео я вам показувала е, їхню сумісну зйомку Мони Тугарт та Вікторії Череті для бренду. Також був день народження у польської моделі Аня Рубик, яка відзначила своє сорокаріччя на показі Сен-Лоран. До речі, у Берліні на днях відбувся чоловічий показ Ів Сен-Лоран. Образи дуже вишукані, мені сподобалось. Якщо хочете, можу поділитися з вами. Якщо чекаєте, напишіть. І найголовніша <laughs> подія для мене – це день народження тридцятисемиріччя моїх улюблених сестричок Мері Кейт та Ешлі Олсен, які подарували світові не тільки перехідний стиль від уай ту кей до десятих і легендарні фотографії із сигаретами. <laughs> Я проти куріння, куріння шкодить вашому здоров'ю, і делікатну таку відокремленість. Звичайно ж, вони подарували світу The Row і богемний шик, а також чудові фільми нашого дитинства. До речі, у The Row із останнього, що мені дуже-дуже сподобалося, Кая Гербер виходила у топі кроше, таке як в'язаних, як от бабусі наші раніше в'язали ці всі серветки. Ну, дуже-дуже гарно, мені подобається. Це у нас pre-fall дві тисячі двадцятого року бренду The Row. Ну що ж, на сьогодні це все. Я вибачаюся за якість, тому що моя камера трохи зламалася і треба розбиратися з нею. Дякую вам величезне за ваші відгуки, за вашу активність, за все те, що ви пишете без зайвої цієї болючої токсичності. Мені дуже-дуже приємно. Хочу побажати вам берегти одне одного і дарую вам таке сердечко. Так що це для вас. Все. <laughs> Все, я хочу сказати вам ще раз величезне-величезне дякую за те, що ви дивитеся мої відео, за вашу, дарую вам сердечко і хочу сказати вам дякую за ту, ем, за підказки для моїх зон росту, які ви виражаєте не так токсично, як могло б бути, а навпаки, дуже тепло прийняли мої відео. Це я вам бажаю всім гарного дня, насолоджуйтесь, всім пока-пока, bye!